Перейдіть на сторінку Моя компанія розклад співробітників, графік. Тут ви можете встановлювати робочі та неробочі дні і робити це швидко та зручно за допомогою автозаповнення. За потреби ви можете поділити робочий день на два інтервала, щоб позначити години обіду, наприклад. Або, якщо у вас мережа і той самий майстер працює в декількох філіалах, то ви можете створити графік для такого майстра в різних локаціях, і в результаті бачити, коли та де він працює. У графіку відображаються заплановані робочі години та дні, а в табелі фактично відпрацьовані. Табель можна заповнювати вручну або користуватися автоматичним перенесенням даних з графіку, або увімкнути треки робочого часу для співробітників. Якщо раніше ви встановили денну чи погодинну ставку, то розрахунок буде відбуватись на основі даних, вказаних у табелі, тобто за фактично відпрацьованими годинами чи днями. Більше про облік робочого часу в окремому відео на нашому каналі.